Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна, і сьогодні на Таро Містичної Оріани я хочу зробити таке послання, можливо, від ваших предків, від людей, які вас цінували, можливо, це якісь родичі, близькі, далекі, можливо, взагалі якісь енергії, які дуже давно пішли від нас, але вони хочуть щось вам переказати, хочуть, щоб ви на щось звернули увагу. Давайте подивимося, тому що на цій колоді дуже хочеться подивитися такі питання сім'ї, питання роду, питання наслідування, legacy, да, це в нас такого, ну, того, що ми спадку, да, спадку, власне, от, і що вони нам хочуть розказати. Буде три варіанти, звісно, розклад загальний, може програтись не для всіх, тайм-коди будуть в описі під відео. Так, вибирайте варіант, звісно, що, я ж кажу, може не для всіх спрацювати, але це нормально. Чекаю на ваш фідбек. Ой, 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 не розпадайтеся, такі трохи слизькі карти. Чекаю на ваш фідбек, на інформацію від вас, що ви почули для себе, можливо, корисного. Або ні. Якщо не корисне, також пишіть. Так, поїхали. Три варіанти. Раз, два і три. Отак от одразу витягла. Так, давайте подивимося, що обирайте варіант будь-який, який вам до вподоби. Обираємо. Перший варіант. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це в нас світлоцвіт, це в нас цвіт папороті, це магічна квітка, що допомагає знайти скарб напуття та значна ціль. Ну, дивіться, вам потрібно обрати собі мету, обрати якусь високу мету, не просто там піти і витратити гроші на якусь забаганку. Потрібна якась певна висока ціль, тому що світло папороті – це фантастична, це мрія, це така історія, яку ви мусите знайти в найкоротшу літню ніч. І, ну, раніше це були лише хлопці, але я зараз і до дівчат це говорю. Предки говорять, що треба обрати якусь глобальну для блага суспільного, тобто не тільки для особистого і егоїстичного, а й певну якусь таку благородну мету. Можливо, зайнятися якоюсь благодійністю, можливо, придумати якийсь суспільно важливий проект, якщо ви цим займаєтеся, да, і маєте до цього хист. Можливо, просто робити свою роботу настільки добре, щоб всі розуміли, що такий спеціаліст, як ви, на вагу золота. Тобто це ця історія, коли потрібно не просто насолоджуватися певним своїм прогресом, а й думати, куди рухатися далі, думати, що ви можете запропонувати світові для того, щоб він вас почув, щоб він вас розумів, щоб він про вас хоча б дізнався. Ну і квітка папороті – це у нас легендарна, да, історія про те, що ми повинні розуміти, що яка б у нас не була мета, вона в якійсь мірі може бути трохи міфічною. Ми не повинні покласти життя для досягнення цього, да, і якось Забути про своє особисте, забути про відпочинок, забути про ментальне здоров'я. Тобто тут також потрібно все-таки дотримуватися певного балансу, певних правил поведінки своєї, елементарно берегти себе. Ну і, власне, плекати свої мрії, плекати свої проекти. Ось таке у мене буде послання для варіанту номер 1, варіант номер 2. О, число Бог, башта. Число Бог – це в нас міфічний Бог, про нього не дуже багато відомо, тому що він фігурує лише в одному, немов би, історичному джерелі, це Велесова книга. Ну, а башта для нас це карта руйнування, карта кризи, карта певного апофеозу, карта катарсису. Це карта, яка говорить про те, що все рано чи пізно відживає, відмирає і мусить вирости щось нове. Це карта не смерті, це карта не поступової зміни і не закономірної. Це карта якогось несподіваного і досить таки хаотичного руху. Це карта, яка скаже вам про те, що рух, що час назад не можна повернути, і потрібно вчасно робити ті речі, які ви задумали. Не відкладати, не думати, що колись потім, що колись-колись, що не зараз, не на часі, все на часі, на часі тут і зараз. На часі сказати важливі слова, сказати людині, що ви любите її, сказати, що ви цінуєте того чи іншого свого родича, чи рідню, чи партнера, чи, можливо, просто друга, подругу. А башта – це кардинальні зміни. Кардинальні зміни можуть бути болючими. Ми зараз всією країною, сьогодні в нас 25 жовтня, переживаємо дуже критичні зміни. Да? Це такі зміни вселенського масштабу, загального. І тому кожен з нас зараз переживає певний катарсис в своєму житті, да? Апофеоз якийсь, можливо. Але з цього можна і видобути якісь плюси. Це не негативна карта, це карта, яка говорить про те, що час змін настав. І ти в силах, щоб ці зміни проконтролювати, щоб вступити в них підготовленим, щоб вступити в них максимально, можливо, озброєним, да? Знаннями, досвідом, можливо, просто заповзятістю, тому що заповзятість теж дуже багато що відіграє. Ось таке мені йде послання від ваших предків вам. Так, і третій варіант у нас. О, 8 кубків, жаби. Колишні люди затоплені потопом. Колись вони стануть людьми, а ми жабами. А вісімка кубків – це карта про розлуку, про те, що ви йдете, розлучаєтеся з з місцем, з людьми, з процесами, з своїми якимись ментальними уподобаннями. Це карта про те, що все відходить і все міняється. Ну, власне, тут таке послання цікаве від цих жаб, тому що вони, немов би кажуть, що ти насолоджуєшся своїм життям, але прийде час, <laughs> і ми станемо твоїм, ну, станемо замість тебе. Звісно, що це так фантасмагорично і алегорично звучить, але дійсно ми маємо цінувати кожну мить, яку ми проводимо тут і зараз, що ми живі, да, що ми маємо почуття, що в нас є люди, яких ми любимо і цінуємо, що в нас є, у когось є дім, у когось немає, але всі плюс-мінус в відносній безпеці і в теплі. Якщо ви не в небезпеці, звісно ж, варто покинути місце, яке, да, колись приносило щастя, з яким пов'язано багато спогадів. Але якщо ви розумієте, що для вас настав час, коли потрібно перейти, порухатися в інше місце, де ви будете в безпеці, де ваше життя можна буде врятувати, то не ігноруйте, не ігноруйте це, знову ж таки, не ігноруйте повітряні тривоги. Да, я сподіваюся, що <laughs> хтось колись подивиться це відео за кілька років і, можливо, скаже: ну, дурна, що ти говориш, які повітряні тривоги? Це було у 2022 році. Я дуже сподіваюся, що дуже скоро це все, ця війна, це все закінчиться, і ми зможемо просто думати про те, що, можливо, колись ми станемо жабами. <laughs> Ось такі мені послання сьогодні привиділися в цих картах. Щось я таке собі наплела, не знаю, сподобається вам цей потік свідомості чи ні, але буду дуже вдячна за фідбек, дуже буду вдячна за коментарі, за лайки, за підписки на канал. Всім гарного дня, па-па!